Порада Сьюзі Орман щодо накопичення багатства 1 дуже просто. Мудра порада від Сьюзі Орман, як створити багатство, не ускладнюючи собі життя. Сьюзі Орман, всесвітньо відомий фінансовий експерт і автор популярних книг про особисті заощадження, ділиться своїм найголовнішим секретом збагачення. В нещодавньому інтерв'ю для подкасту GOBankingRates вона наголосила на простоті свого підходу до створення багатства. Основний меседж – витрачайте менше, заробляйте більше. Сьюзі Орман не втомлюється повторювати, що ключ до фінансової свободи – це дисципліна витрат. Ключ до створення багатства простий – зменшуйте витрати і збільшуйте доходи, пояснює експерт. Вона радить регулярно аналізувати свої доходи та витрати, щоб контролювати особистий бюджет. Найважливішим кроком на цьому шляху є почніть відкладати частину заробітку з самого початку кар'єри. Чим раніше ви почнете накопичувати особисті заощадження, тим більше переваг принесе складний відсоток. Секретний інструмент – Roth IRA. Орман віддає перевагу незвичайному фінансовому інструменту Roth IRA. Пенсійні рахунки Roth були моїм відкриттям. Це неймовірно ефективний спосіб розбагатіти, зізнається експерт. На перший погляд, Roth IRA здається простим рахунком. Ви платите податки зараз, інвестуючи після сплати податків. Але тут є глибока логіка. Зараз ви платите податки за поточною ставкою, це передбачувано. Отримайте безкоштовний дохід на пенсії, податкові пільги в майбутньому. Ваші заощадження ростуть вільно, відсутність податків на виведення прибутку. Порівняння з традиційним IRA показує ключову різницю. Функція Roth IRA традиційний IRA податкові внески після сплати податків до сплати податків виплати при виході на пенсію обкладається податками обмеження за доходами менше обмежень. Це означає, що Roth IRA є особливо вигідним для тих, хто очікує більшого доходу в майбутньому. Чому це працює? В основі успіху поради Ормана лежить принцип накопичення капіталу. При правильному підході навіть невеликі регулярні вклади перетворюються на значну суму завдяки складним відсоткам. Наприклад, регулярні внески в Roth IRA з річною прибутковістю 7% можуть вражаюче зрости протягом кількох десятиліть. Такий підхід до накопичення дозволяє: уникайте фінансового стресу на пенсії. Створіть резерв на непередбачені ситуації. Зробіть капітал для інвестицій. Досягніть фінансової незалежності. Зрештою, поради Сьюзі Орман підкріплюють просту істину: багатство будується на дисципліні та передбачливості. Той, хто з раннього дитинства діє згідно з цими принципами, має всі шанси до 50 років стати володарем стану.